75 років тому на другий день війни Луцький військовий госпіталь прийняв перших поранених. За час Великої Вітчизняної в ньому пролікувалося більше 11 тисяч військових. Ніхто не знав тоді, що стіни госпіталю побачать поранених з різних куточків світу. А віднедавна тут лікують тих, хто захищає Україну в зоні АТО. Саме тому на площі перед госпіталем, крім сивочолих ветеранів, молоді хлопці із медалями на грудях. Першими до слова та нагород запрошують тих, хто воював у далекі 41-45 роки.
Зараз дивізії нема, але остались ветерани. Ветерани вже яким за 70, 90 років, але до сих пор ми лікуємося тут.
Один із перших пацієнтів госпіталю – Михайло Єрлін. На знак вдячності за збережене здоров'я ветеран дарує ключ, аби ним відкуркували вино на століття шпиталю. А поки до цієї дати далеко, лікарня, як і усі заклади такого типу, потребує матеріально-технічної модернізації. Нещодавно, завдяки підтримці обласної ради і сприянню депутата облради Ірини Констанкевич, шпиталь отримав надію на нове обладнання.
Надати субвенції 2 мільйона 600 тисяч для нашого госпіталя з обласної ради для придбання рентген-кабінету.
Депутат обласної ради Ірина Констанкевич у вітальному слові до колективу та пацієнтів лікарні наголосила, що такий заклад потрібно зберегти, адже невідомо, чим обернеться війна в Україні і якими будуть її наслідки для молодих бійців.
Тут лікували душу, тут наші військові знаходили душевну, духовну і моральну підтримку. Тож я вам сердечно за це дякую, за те, що ви були прикладом для усіх нас, для волонтерів, для благодійників, для громадськості, як потрібно реагувати в час війни. І це найголовніше, щоб війни не було, і не в умовах війни, але наші бійці, наші військові мали можливість лікувати своє тіло.
За високий особистий внесок у систему охорони здоров'я від обласної ради нагородили працівників закладу. Це лікарі з багаторічним стажем роботи, які рятують та поліпшують життя не одній сотні військовослужбовців.
Найщиріші вітання і тим, хто лікується, і персоналу, який турбується про наших військових, незалежно від того, на якій війні вони побували.
За півроку в госпіталі вже пролікували більше 1200 хворих, серед них 380 учасників АТО. Подарунком з нагоди 75-річчя військового госпіталю від обласної ради та підприємства «Волиньфармпостач» стали найнеобхідніші ліки для пацієнтів – вітаміни, знеболювальні, антибіотики та протизапальні препарати. А для того, аби пролікували й душу, цього дня для усіх пацієнтів влаштували дитячий концерт з нагоди дня народження шпиталю.